На сьогодні служба зайнятості є унікальною соціальною інституцією, яка надає великий спектр послуг на відновлення економічної ситуації в нашій країні. Пропоную поговорити про це детальніше. Що ж, ходімо, запрошуємо.
Державна служба зайнятості в своїй діяльності завжди намагалася бути першою на ринку праці з надання послуг. Завдяки нашій співпраці з роботодавцями багато вдається нам зробити, а саме працевлаштувати осіб, які з тих або інших причин втратили роботу на сьогодні та шукають активно її.
Відділ кар'єрного консультування безробітних займається підбором роботи як особам зі статусом безробітного, так і шукачам роботи, проведенням тренінгів, наданням консультацій з питань професійного розвитку, допомогою створенні резюме, підбором громадських та суспільно корисних робіт. До речі, суспільно корисні роботи на сьогодні є актуальною формою тимчасового офіційного заробітку для багатьох людей. А для держави це інструмент відбудови українських громад, які постраждали від військових руйнувань.
Також в нашому відділі вам нададуть вичерпну інформацію щодо грантів на відкриття власної справи.
В такий важкий час держава в обличчі служби зайнятості дбає як про діючий бізнес, так і мотивує до розвитку нового бізнесу. На сьогодні діє проект «Є робота», який складається з декількох грантових програм. Це гранти на створення нового мікробізнесу. Сума тут надається до 250 тисяч, гранти на посадку садів, гранти на створення нових підприємств у сфері переробці, тут сума надається до 8 мільйонів гривень, гранти на будівництво теплиць в сумі до 7 мільйонів гривень, гранти для стартапів в IT-сфері, а також гранти на здобуття нових навичок у сфері інноваційних технологій. З метою розширення та підтримки малого бізнесу з 10 квітня 2023 року почала діяти нова програма Гранти для ветеранів та членів їх сімей. Ця програма передбачає створення нових робочих місць. Таким чином, держава піклується не тільки про розвиток бізнесу, а й про працевлаштування безробітних. Гранти, які отримуються в сумі до 1 мільйона гривень, повертаються державі у вигляді сплачених податків та зборів.
Ваучерне навчання – це реальна можливість підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці. Так що ж таке ваучер?
Що таке ваучер? Документ, що дає право безоплатно пройти навчання за затвердженим переліком професій та спеціальностей. Вартість ваучера встановлюється в межах вартості навчання і не може перевищувати десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Право на отримання ваучера мають наступні особи: громадяни, які мають професійну, технічну чи вищу освіту, не зареєстровані в службі зайнятості, вік яких становить 45+, до досягнення пенсійного віку, а страховий стаж є не меншим 15 років. Особи, які були звільнені з військової служби, крім строкової служби, служби в органах внутрішніх справ, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, за наявності вислуги не менше 10 років, які не набули права на пенсію, звільнені з військової служби після участі у проведенні АТО. Внутрішньо переміщені особи за відсутності підходящої роботи, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, особи, які у період дії воєнного стану в Україні отримали поранення внаслідок військової агресії, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України після їх звільнення. Як отримати ваучер? Подати заявку онлайн або звернутись до найближчого центру зайнятості.
Є така програма, як ваучери. Це для осіб, які на теперішній час працюють і не є клієнтами служби зайнятості. Теж можна скористуватися, отримати другу вищу освіту або підвищити кваліфікацію по попередній професії своїй. Тому звертайтеся, будь ласка.
Роботодавець – це клієнт номер один для нас. На сьогодні ми пропонуємо безліч активних програм підтримки бізнесу в такий важкий для них період.
Служба зайнятості продовжує своє реформування та йде шляхами європейських країн. На сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення продовжується робота з клієнтами служби, як з особами, які втратили роботу, так і з роботодавцями. Для підтримки малого та середнього бізнесу розроблено ряд постанов, які стосуються працевлаштування осіб на новостворені робочі місця з компенсаціями, виплат заробітної плати, єдиного соціального внеску для роботодавців. Також є ряд програм для внутрішньо переміщених осіб, Роботодавцям компенсується єдиний соціальний внесок, а в деяких випадках заробітна плата працівнику з усіма нарахуваннями.
Працевлаштування внутрішньопереміщеної особи для роботодавця це теж важлива реч в наших умовах сьогодення. Тому 696 постанови Кабінету міністрів передбачено компенсація роботодавцю заробітної плати за працевлаштування цієї категорії осіб в розмірі 13 400 гривень. Ми компенсуємо протягом 6 місяців, а працевлаштування повинно відбутися до 12 місяців цієї категорії осіб. Також звернули увагу, що зараз постанова Кабміна є на працевлаштування осіб з обмеженими фізичними можливостями. При працевлаштуванні осіб з інвалідністю роботодавець зобов'язаний створити робоче місце. Служба зайнятості теж подбала про цих осіб і готова компенсувати роботодавцям спеціалізованого робочого місця грошові кошти. Для працевлаштування особи з першої групи інвалідності це передбачено 100 тисяч гривень, а для працевлаштування осіб з другою групою інвалідності 67 тисяч гривень. Ці кошти направляються для придбання спеціалізованого обладнання для облаштування робочого місця. Центр професійно-технічної освіти Харківської обласної служби зайнятості після тривалої перерви розпочав свою роботу. І ми готові навчати осіб, які цього потребують або які хочуть змінити свою професію, яку вони набули. Ми готові направляти, надавати направлення і навчати з видачею відповідного документа державного зразка.
Служба зайнятості працює для вас. Всі наші послуги націлені на вас. Все буде Україна. Разом до перемоги.